вісім мільйонів чотириста тисяч гривень бюджетних коштів депутати міської ради перерозподілили на позачерговій сесії двадцятого березня. Загалом на порядку денному було лише сім питань. Додатковими повноваженнями міська рада наділила комунальну установу «Місцева пожежна охорона Ходоровці». Відтепер вони і збиратимуть сміття, і ремонтуватимуть дороги, і прибиратимуть, і надаватимуть ландшафтні послуги.
Що буде робити це підприємство? Воно забезпечувати устрій в дванадцяти селах нашої територіальної громади. Це утримання колодязів, доріг, водопроводів, зелених насаджень, косіння, дороги в зимовий період підсипання. Все те, що робиться в місті, а це буде робити ця комунальна установа в селах.
Щодо перерозподілу бюджету, п'ять мільйонів гривень спрямували на підтримку однієї із військових частин. На сто тисяч гривень збільшили фінансування міської програми «Шкільний громадський бюджет». три мільйони гривень виділили на ремонти доріг, шістдесят тисяч гривень коштуватиме громаді освітлення міського стадіону і за сто двадцять дві тисячі вісімсот гривень коштів платників податків у будинку виконавчого комітету встановлять турнікет. У такий спосіб влада черговий раз посилить систему контролю та управління доступом до чиновницьких кабінетів.
За двадцять шість, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Турнікет ще не встановили, а слухати громаду уже не захотіли. Коли порядок денний сесії вичерпався, слово попросила громадська активістка Катерина Сватюк, але їй фактично відмовили.
Катерина, та я запам'ятаю прізвище, Кам'янчанка, так. Ставлю на голосування про надання слова. За вісімнадцять, проти два, утрималось два. Рішення не прийнято.
Аби Катерина Сватюк не почала виголошувати свою промову без дозволу, хутко увімкнули державний гімн. І по його завершенні депутати покинули сесійну залу.